Цілий рік був чемним, слухався батьків. Миколай – це стан душі. Тому бути Миколаєм чи в Україні, чи в Африці однаково добре. Тому що Миколай завжди несе людям добро, світло, оберігає подорожуючих від негараздів, студентів підтримує і діточкам розносить дев'ятнадцятого грудня подаруночки.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху та торбину повну сміху, та здоров'я всій родині, красну долю Україні.
Ми спільно з партнерами вирішили створити таке свято казку для дітей. В першу чергу для дітей, як соціальний проєкт для дітей малозабезпечених, для дітей, які батьки загинули в антитерористичній операції.
Раз, два,
Я, я хочу лише три речі: собачку, телефон з передньою камерою і щоб війна закінчилася.